Вправа номер 20, перший пункт. Яка кількість теплоти необхідна, щоб розплавити 500 грам міді, узятої за температури плавлення? Ну що ж, давайте міркувати. Отже, мідь у нас вже нагріла до температури плавлення, і нам потрібно порахувати, яка кількість теплоти необхідно затратити, щоб її розплавити. Отже, записуємо вдано. Маса у нас 500 грам. 500 грам записуємо як пів кілограма. Грами це 1000, 1 тисячна від кілограма, то вийде тоді 0,5 кілограма. Ну і нам ще знадобиться у вас таблиця 3 у вашому підручнику питома теплота плавлення міді. Отже, ось вона. Давайте я її виділю. Питома теплота плавлення міді у нас 213. Так, ось вона. 213 кілоджоулів на кілограм. Так. Отже, записуємо тоді, що лямбда дорівнює 213 кілоджоулів на кілограм. Я не буду переводити в джоулі, відповідь також отримаємо в кілоджоулях. Тут кілограми і тут кілограми, все поскорочується. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, яка кількість теплоти необхідна. Кількість теплоти позначається великою літерою Q. Ну що ж, отже, у нас буде єдиний процес, це процес плавлення. Кількість теплоти, яку необхідно затратити, в такому випадку за означенням ми записуємо, що Q дорівнює. Формула у нас є, Q дорівнює лямбда M. Так, всі величини в нас є, не потрібно цю формулу перетворювати. Записуємо тоді, що Q дорівнює. Отже, замість лямбда ми підставляємо 213 кілоджоулів на кілограм, що множиться. Замість маси пишемо 0,5 кілограм. Кілограми у нас скорочуються. Є? Тоді, що у нас залишиться? 213 множимо на 0,5, це буде 105, 106, 106,5. Давайте я перевірю. Отже, 213 помножити на 0,5, 106,5. Записуємо, що це дорівнює 106,5. Одиниці, які у нас залишились, це кілоджоулі. Записуємо кілоджоулі. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Яка кількість теплоти необхідна? Записуємо, що Q дорівнює 106,5 кілоджоуля. Ну що ж, ось таке просте завдання про плавлення речовини. На цьому вправу завершено.